Лісівники Черкащини підбили підсумки роботи за 9 місяців поточного року. За цей час ними створено майже 1200 гектарів лісових культур, що складає 106,5%. Подбали лісівники і про наповнення української казни і направили до зведеного бюджету понад 21 мільйон гривень. Та відрахували у пенсійний фонд майже 14 мільйонів. Про здобутки та плани на перспективу знає Олександр Чернега.
Розширене засідання колегії Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства проходило на базі Звенигородського держлісгоспу. На обговорення його учасники винесли найважливіші питання, які стосуються діяльності галузі. Кілька з них до розгляду ініціював новий очільник обласного управління Юрій Кошин. З моменту призначення його на цю посаду він ознайомився з роботою всіх лісогосподарств і вже зробив певні висновки про роботу лісової галузі області в цілому.
Спілкувався окремо майже з всіма працівниками, головними спеціалістами управління всіх лісгоспів. Бував на виробничих цехах, підрозділах, на ділянках, де проводяться рубки, спілкувався з людьми. Люди розуміють, але проаналізувавши те, що ми маємо, поділившись досвідом, працівники наші всі дисципліновані, вони розуміють правильно наше завдання і будуть працювати ще краще, щоб досягти найкращих результатів.
А вони за 9 місяців перевищують показники минулого року. Так було заготовлено від всіх видів вирубок майже 390 тисяч кубометрів деревини, що на 45 тисяч кубометрів більше, ніж у 2009-му. Вихід круглих лісоматеріалів склав 48% при плані 44,2%. На колегії відзначалося, що з початку року підприємствами реалізовано продукції на суму 93 мільйони гривень. Всі підприємства спрацювали з прибутками, а це, каже головний лісівник області Юрій Кошин, є хорошим підґрунтям для подальшого реформування галузі. Багато нововведень було запроваджено і в роботі Звенигородського держлісгоспу.
Наш лісгосп за 9 місяців виконав всі показники, виконав більше як на 100%. На сьогоднішній колегії ми побачили нове бачення, нові підходи, нові методи до нашої роботи.
Значна увага керівниками лісопідприємств приділялася й вирішенню соціальних проблем. На постійному контролі перебувало питання виплати заробітної плати та збільшення її розмірів. Проти минулого року вона зросла на 319 гривень і складає майже 1800 гривень. У вересні вона досягла позначки 2300 гривень. Осторонь вирішення соціальних питань не стояли профспілки галузі.
Спілка безпосередньо приймає участь у підведенні підсумків, тобто вона залучена до такого економічного аналізу і результатів діяльності всіх наших підприємств і управління в цілому.
Учасники колегії визначилися з планами на перспективу. Серед завдань, які стоять перед лісівниками Черкащини, завершення робіт по відведенню лісосічного фонду, охорона хвойних молодняків від несанкціонованих вирубок, посилення контролю єгерської служби, облаштування рекреаційних пунктів та впровадження єдиного електронного обліку деревини.